Ти пам'ятаєш, як ми вперше прокралися сюди, коли ти мені розповів про це місце? Того вечора я так пізно повернулася додому, що мої батьки були такі злі, коли я тільки зайшла додому. Я досі пам'ятаю цей момент. Що ця картинка. Стоїть батько посеред вітальні, і мама сидить на дивані і дивиться просто перед собою. <laughs> Я тобі клянуся, <laughs> це так все виглядало, ніби в сім'ї хтось вмер. Ну правда, ніби сталася якась трагедія. Тоді батьки зрозуміли моє серйозне ставлення до тебе. І того вечора зі мною мама так довго говорила, всю ніч. Вона тоді сказала: наша доля визначається тим, хто ми є, а не тим, чого ми хочемо. А не тим, чого ми хочемо. Я знаю, що вона була не права, коли... Але ти спробуй теж її зрозуміти. Як тільки ми поїхали, вона, мабуть, думала, що мені краще буде просто відпустити це все, і в її розумінні вона намагалася захистити мої почуття і, ймовірно, вважала, що найкращий спосіб – це приховати твої листи, які ти мені писав. Але ж це зараз не має ніякого значення. Адже в мене є Лон. Він гарний, чарівний, успішний. Він добрий до мене. І <laughs> він змушує мене сміятися. І я знаю, що він мене любить, але, ну, він мене любить, але робить це по-своєму. Але в наших стосунках завжди буде чогось бракувати. Того кохання, яке було у нас того літа.